Вітаю! З нами сьогодні менторка Української асоціації перекладачів Олена Чупровська. Олена, добрий день.
Добрий вечір.
Олена, давайте розпочнемо нашу бесіду зі знайомства з вами, а саме зі знайомства з вашим професійним шляхом. Розкажіть, будь ласка, як починалась ваша професія перекладача?
Дякую вам, Анна, за питання, за те, що звернулися до мене, за те, що ми записуємо це аудіо, бо я дуже хочу поділитися зі слухачами своєю роботою і своїми відчуттями до неї. Я почала працювати як перекладач, це був другий курс, 2006 рік. Тобто вже навесні буде 20 років, як я перекладаю.
Ого!
Так. Це був досвід відразу усного перекладу. Я працювала гідом в водно-інформаційному центрі, це музей води, як його називали в народі. І я водила екскурсії українською мовою, але коли приїжджали іноземці на екскурсію, тоді я їм давала інформацію англійською мовою. Ось такий був перший досвід перекладацький.
Досить цікавий. Скажіть, будь ласка, а чи були якісь ось найбільші труднощі, з якими ви стикалися, особливо на перших порах вашої роботи?
Були труднощі, мабуть, для всіх філологів, які вивчають мову, це мовний бар'єр.
Угу.
Тому що здається, що ти от все знаєш, а коли стикаєшся з ним вживу, ти дуже багато думаєш, чи правильно артикль сказати, чи правильно часову форму вжити, чи тебе зрозуміли. І цей мовний бар'єр, я дуже хвилювалася, коли вперше вела ось цю екскурсію, так, коли ми говоримо про перший досвід. А потім я її провела і запитала, це була група, по-моєму, з Китаю, і запитала, чи у них є додаткові, чи може щось хочуть додатково дізнатися.
Так.
І потім я почула, як говорять англійською вони. І я зрозуміла, <laughs> що у мене проблем з англійською немає.
<laughs>
А вони нею так вільно спілкувалися, з помилками, там, без узгодження часів, без нічого, але впевнено. Ось. Тоді я зрозуміла, що все, тоді мовний бар'єр упав, і я зрозуміла, що основна мета мого спілкування іноземною мовою – це донести інформацію, і цієї мети я досягла.
Супер. І я так розумію, треба це робити ще й впевнено, так?
Так, тому що ти розказуєш цей текст, ніби ти пропрацював в водоканалі все життя, <laughs> і знаєш всю будову цих труб, і як воно все відбувається, заховане під землею, в стінах. Так.
Досить цікаво. Олено, чи могли б ви дати якісь поради починаючим перекладачам? Тому що, знаєте, дуже часто людина, котра тільки починає, робить перші кроки, і ще так не впевнено, в неї є дуже багато питань і дуже багато бар'єрів. Що би ви порадили ось таким початківцям?
Початківцям я теж, як і ви, як і я, як і інші перекладачі, завжди щось починали. І ви правильно сказали, що є дуже багато питань, і часто люди, які починають працювати, бояться ставити ці запитання, що, можливо, щось про них не подумали, що вони некомпетентні, чи вони не знають цього. Навпаки, треба ставити ці запитання. І коли є старші колеги, молодші колеги, і якщо це справді колега, то він тобі чи вона тобі допоможе, дасть відповідь на це запитання, яке тобі поставили. Я завжди, коли зустрічаюся зі студентами, чи коли студенти до мене приходять на практику, я завжди їм кажу: питайте мене, я поділюся з вами, якщо я матиму змогу і відповісти, я з вами поділюся. Але питайте, тому що всього розказати я вам не зможу. І я не телепат, щоб прочитати, що ви <laughs> конкретно в кожному випадку вам цікаво. Але не бійтеся ставити запитання, тому що без них і все вичитати в книжках, знайти відповіді в інтернеті неможливо. Краще звертатися до людини, яка вже має певний досвід, і переймати його.
Це точно, я тут абсолютно погоджуюсь з вами. Олено, скажіть, ще таке цікаве питання. Ось чи було колись у вас в процесі робочому, перекладацькому відчуття, ну не знаю, виснаженості від роботи, чи професійна втома, чи вигорання, от щось такого типу, чи колись у вас було, і якщо так, то як ви із цим боролись?
Так. Так, дякую вам за запитання. Ви знаєте, я отак подумала, що було таке, щоб я якийсь ранок прокинулася і подумала, все, не можу більше перекладати, не хочу цього, такого не було. Я хочу сказати навіть навпаки, коли стався ковід і всі були закриті вдома, і я розуміла, що клієнтів немає, роботи немає, діти вдома, От, а їх треба годувати, серйозно. І мене врятувало тоді те, що я сиділа, кнопала, перекладала для постійного клієнта, яким було байдуже, чи я в офісі, чи я не в офісі, але вони мені давали роботу. От. І тоді я зрозуміла, що от після того моменту, це був 20-й рік, я зрозуміла, що це те, що мені дозволить вижити. Зараз дозволило вижити і дозволить вижити в майбутньому. І так само це було в 22-му році під час повномасштабного вторгнення, коли я була змушена поїхати з Києва з дітьми. Мене прихистила моя одногрупниця, теперішня кума. І коли теж не було що робити, то я перекладала на добровільних засадах. Якісь новинні стрічки перекладала для іноземних спільнот, якісь історії людей, які постраждали в перші дні війни. Ось, тобто, моя робота мене завжди підтримує і мотивує. Вигорання у мене немає, можливо, колись трапиться, ніхто від цього не застрахований. Але скажу так, що бажання кинути цю роботу і зайнятися чимось іншим у мене не було.
Олена, ви справжній взірець натхнення. <laughs> Я вам бажаю і далі зберегти цю хвилю. Дякую вам. Олено, ви також є менторкою Української асоціації перекладачів.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи ви знайшли вже для себе якийсь цікавий, дієвий, ефективний інструмент менторства?
Так, як я вже казала, я люблю працювати напряму з підопічними, так, коли це відбувається як взаємодія.
Угу.
Тому що йде спілкування з підопічними, вони ставлять запитання, я даю відповіді, використовую свій власний досвід, якщо я маю такий, якщо я його маю і можу спертися на нього. Завжди присутні якісь такі можливі жарти, якісь ще цікаві моменти з перекладацького життя, смішні моменти. Тобто, щоб це не було така, як прірва між лектором в університеті і студентом. Ось. Ні, це таки встановлюється професійний зв'язок між колегами на довірчій основі, те, що стосується перекладу. Я відкрита до будь-яких питань, можливо, вони інколи людям можуть здаватися, ну, надто близькими чи некоректними, там, допустимо, якісь питання з приводу оплати роботи, чи з приводу стосунків з клієнтами, як їх будувати. Тобто я свою роботу як ментора будую на принципі відкритості.
Дякую. Насправді відкритість, щирість, так, це дуже важливо у стосунках людей, а особливо у стосунках ментора і підопічного. Скажіть, Олено, а що особисто для вас є програма менторства? Ось чому вам захотілося стати менторкою? Що ви відчули, який поклик ви відчули?
Я зрозуміла це, коли приймала цього року у себе студентів з факультету філології та перекладу, не буду вказувати університет, тому що, в принципі, подібна ситуація в різних університетах. А коли до мене прийшли діти, ну, як так називається, третій курс, ось, і вони ще не знали, ну, їм університет дає таку широку спеціальність філологія, і вони на третьому курсі мають перекладацьку практику, на четвертому практику викладацьку чи вчительську в школі середній.
<laughs>
І ось ще ці діти, вони самі не знають, чого вони хочуть. Чи вони хочуть перекладати, чи вони хочуть вчити, чи вони хочуть нігті робити. Ну, серйозно, є такі випадки після закінчення університету, чи букети складати. От. І тут я зрозуміла, що якщо дитина вже вивчає мови, а це завжди дві іноземні мови, англійська і французька, німецька, іспанська, значить, щось її вмотивувало вибрати вивчати мови. Тому я показую, і я в спілкуванні з цими дітьми, і потім я зрозуміла, що я хочу показати ту сторону перекладацької роботи, як я її бачу, що тут можна досягнути успіху, що тут можна проявитися, що не треба боятися конкуренції на ринку. Я взагалі не використовую таке поняття, як конкуренція, тому що я з усіма перекладачами, ми є колеги, і ми можемо виручати один одного в різних ситуаціях. Ось. Тому я хочу ділитися так цим своїм досвідом, розказувати, показувати. Можливо, комусь сподобається, можливо, хтось після моїх розповідей чи мого менторства захоче продовжити цю роботу. Можливо, хтось зрозуміє, що це, мабуть, таки не моє, може мені податися, зв'язати своє життя там з іноземними мовами, але в іншій сфері, ніж перекладацькій. Ось так. Ну, поділитися досвідом, так.
Дякую, Олено. Ви знаєте, ви так заохотили, що мені захотілося записатись до вас на менторство.
<laughs> Записуйтеся.
<laughs> Дійсно. <laughs> Дякую. Ну що ж, насправді бесіда в нас з вами вийшла досить-досить цікава, щира. Я вам настільки вдячна. Давайте наостанок ми щось, ви вірніше, щось побажаєте своїм майбутнім підопічним.
Зараз я скажу, що перекладати треба, тому що у нас попереду дуже складний процес відбудови нашої країни. Будуть заходити іноземні інвестори, з ними треба спілкуватися, їм треба показувати, розказувати, перекладати документацію, тому що і тому роботи буде багато. От. А навчитися перекладу, як і будь-якій професії, можна. Для цього треба працювати над собою, практикуватися і не боятися, що штучний інтелект нас замінить. Не замінить. Поки що, принаймні, на нашому життєвому, у нашому житті він ще нас не замінить.
Це точно, тут я погоджуюсь на всі 100. Олено, дуже вам дякую за наше інтерв'ю. Дякую вам.
Дякую вам.